Традиційно у цій порі на каналі «Вектор» з вами телерадіокомпанія «Лозова» із черговим випуском міських новин. У студії Ірина Нестеренко. Мої вітання всім, хто наразі з нами. Отже, сьогодні у випуску. Запрацював новий кабінет ультразвукової діагностики. Скоріш за все, іще одні громадські слухання. Головний принцип – партнерські стосунки. Кількість городян-учасників бойових дій збільшується. Навчальні заклади готуються до нового навчального року. Яка вона – архітектура? У вівторок у поліклініці Лозівської міської лікарні відкрили новий кабінет ультразвукової діагностики.
У присутності медиків та відеокамер лозівський міський голова Сергій Степанов та головний лікар міської лікарні Алла Шолом урочисто перерізали червону стрічку. В новому кабінеті встановлений надсучасний апарат ультразвукового дослідження вартістю понад два мільйони гривень. Світові його презентували лише минулого року. В Лозовій апарат з'явився завдяки участі міської лікарні в програмі Міністерства закордонних справ Японії, допомозі благодійного фонду лозівчан та, власне, наполегливості самих медиків. Керівник міста закликав городян приходити на обстеження до нового кабінету, а медиків бути готовими надавати якісні медичні послуги.
Сегодня я искренне хочу высказать слова благодарности руководству городской больницы, всем, кто причастен к этому событию. Естественно, хочу высказать слова благодарности тем, кто имеет возможность такие средства собирать для оказания такой важной социальной помощи. Это точно событие для города, событие, которое нам позволит уровень профилактической работы, медицинской работы поставить на качественно более высокий уровень.
Упор делали мы на, э, как раз на диагностику пороков развития плода. У нас, э, собственно, на этом была основана программа. Э, Дали статистическую информацию. К нам приезжали представители японского правительства, смотрели, в каких условиях мы работаем, в каком состоянии находится наша больница, брали нашу статистическую информацию. Ну и по совокупности всего этого, э, наверное, наш проект был не худшим, коль мы победили.
Головний лікар Алла Шолом зазначила, для міської лікарні проблема матеріально-технічного забезпечення залишається актуальною. Державні поставки чомусь оминають Лозову, і медикам весь час доводиться вишукувати інші джерела фінансування, аби якісно обслуговувати пацієнтів. Новий апарат надає повний спектр ультразвукових досліджень. Завдяки йому можна обстежити всі органи і системи людського організму, говорять медики.
У нас не было даже технической возможности организовать Ультразвуковое исследование сердца взрослых. Сейчас такая возможность есть. И кроме того, аппарат снабжен доплеровской приставкой, то есть той приставкой, которая может определять характер кровотока в сосудах различных органов и помогать в диагностике, ну, скажем, тех же стенозов, тромбозов. Также сейчас у нас появилась возможность исследовать суставы. То есть теперь уже все зависит от того, насколько полно мы будем использовать этот аппарат. На чем работать у нас есть. Будем работать.
Також завдяки новому датчику об'ємного зображення вагітна жінка зможе розгледіти свою майбутню дитину. Медики сподіваються, що і хвороби в пацієнтів вони зможуть виявляти ще раніше, ніж було до цього. Апарат безболісний, інформація про стан здоров'я пацієнта надається одразу після обстеження. Перший пацієнт Василь Лашин, директор Лозівського терцентру, залишився задоволеним. Тим паче йому є з чим порівнювати, говорить, часто обстежувався на старому апараті.
Впечатление очень потрясающее. Я, правда, без подготовки не знал, можно было. Если б знал, я б пожертвовал и не кушал, и не обедал. Э, А так, э, то, что можно было посмотреть, посмотрели.
Изображение очень мягкое, оно, конечно, существенно отличается от того, что было на предыдущем аппарате. Вот, и приятно для глаз, меньше будет утомляться зрение.
Керівництво лікарні повідомило, новий кабінет запрацює вже на цьому тижні. Він знаходиться на третьому поверсі поліклініці і прийматиме відвідувачів в будні з восьмої до шістнадцятої години.
Наприкінці травня у Лозовій відбулися громадські слухання з обговорення моделі об'єднання територіальних громад на виконання закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Скоріш за все, у липні на городян чекають іще одні громадські обговорення, а питання все те ж – добровільне об'єднання у спроможні громади.
До такого рішення дійшли члени міської робочої групи з питань добровільного об'єднання територіальних громад, які днями вчергове зібралися, аби обговорити швидкоплинну ситуацію зазначеного питання. Після громадських слухань, які відбулися у Лозовій двадцять шостого травня, де обговорювалася модель об'єднання декількох громад Близнюківського та Лозівського районів в радіусі двадцяти п'яти кілометрів із центром міста Лозова, депутати Лозівської міської ради рішення громади затвердили та доручили керівнику міста з відповідною пропозицією звернутися до усіх зазначених у моделі об'єднання громад. Протягом червня тривали широкі обговорення. До Лозової надходили або згода громад до об'єднання, або відмова, або альтернативні пропозиції. Новий поворот подій привнесло рішення депутатів Харківської обласної ради, які вісімнадцятого червня більшістю затвердили перспективний план формування спроможних громад на Харківщині.
Ці плани формувалися на підставі паспортів громад, які готували районні державні адміністрації. Лозівська районна державна адміністрація надала до обласної адміністрації і до Офісу реформ пропозиції з двома центрами по Лозовському району і місту Лозова.
Запропонована Лозівською районною державною адміністрацією матриця ділить Лозівський район майже навпіл. Північні ради тяжіють до центру у Краснопавлівці, південні – до Лозової. Тому цілком природньо, зазначив міський голова, усю демократичну, чітко виписану у методиці Кабінету міністрів України процедуру прийдеться пройти вчергове. Не поспішати розпочинати її, запропонував член міської робочої групи Панютинський селищний голова, а дочекатись висновку Кабінету міністрів України щодо перспективного плану формування спроможних громад на Харківщині.
Хто не хоче, черным по белому написано ваше право. Но за это право кто-то должен и отвечать потом. К сожалению, это тоже не прописано в законе. Кто-то должен отвечать. Есть, бытует уже мнение. А мы попробуем, а потом вы никуда не денетесь, нас, нас приєднают. Может быть, и будут так выглядеть нормативные документы на то время. Но за этим тоже стоит ответственность. Давайте еще раз встретимся. Давайте уже мы будем иметь возможность больше цифр и больше аналитики. Давайте, давайте еще раз советоваться. Много очень моментов, которые не зависят ни от нас, ни от вас. Никто не будет менять э, бюджетное и налоговое законодательство, которое, извините, нас подводит к тому, что мы должны все проанализировать и объединиться як громада, которая буде, яка повинна бути спроможною.
Отже, аналізувати, рахувати та переконувати один одного лозівчани та мешканці сусідніх громад все ж таки незабаром розпочнуть, бо пропозиція Сергія Степанова підтримати рішення Харківської обласної ради та ініціювати його обговорення більшість від складу відповідної міської робочої групи підтримала.
Кто против? Кто воздержался, спасибо. Алексей Петрович воздержался. Спасибо всем огромное. Решение принято.
Зі слів керівника міста, іноді зайві емоції та амбіції на місцях заважають громадам приймати виважені рішення та об'єктивно підійти до чи не головної реформи в країні – децентралізації.
Естественно, где-то эмоции, где-то пена. Я думаю, и я в этом убежден, что в определенном смысле эти эмоции уже немножко развеялись и рассеялись. Потому в сухом остатке, естественно, должно быть вопросы ресурса, полномочий и ответственности. Мы действуем правильно и відповідально. И мы действуем не на один год вперед. Из всей логики это не может персонально относиться ни ко мне, ни к кому-то из должностных лиц, которые сегодня эти должности занимают.
На велике переконання міського голови, процедура проведення громадських обговорень, які можуть приймати іноді доленосні рішення і які одночасно мають низький рівень репрезентативності, у даному випадку недієві.
Нарочно урочисто нашей просьбе. Совершенно говорим детально фінансування для собрания, то по коммуникациям основной принцип
Вкрай необхідно застосовувати іншу модель волевиявлення членів громади.
очень низкий уровень репрезентативности. Поэтому точно можно с ним считаться, потому что так выписано законодательство. На мой взгляд, не было бы никаких вопросов, если было бы принят закон о местном референдуме. Точка.
Серед засобів, пов'язаних із вимогами сплачувати податки, тим самим наповнюючи міський бюджет, у Лозовій проводиться робота по комунікаціях з платниками податків, головним принципом якої є партнерські стосунки.
Про це йшла мова на плановому засіданні міської комісії з питань наповнення бюджету. Загальна ситуація з виконанням доходної частини, доповідали фінансисти, доволі втішна. За п'ять місяців планові показники по всіх видах податків виконано.
Загальний обсяг міського бюджету складає триста двадцять два мільйони сімсот тисяч гривень. Із них доходна частина, безпосередньо доходи сімдесят два мільйони сімсот тисяч гривень. Станом на перше червня річний показник сімдесят два мільйони ми виконали на п'ятдесят відсотків, тобто ми отримали тридцять шість мільйонів чотириста тисяч гривень надходжень по цих виду податків. Як вже зазначив Сергій Федорович, план на звітній період ми перевиконали на шість мільйонів чотириста двадцять одну тисячу п'ятсот.
Про виконання доходів в розрізі платежів, які адмініструють, доповідали і податківці.
По податках, що сплачуються до місцевого бюджету та контролюються податковою службою, станом на перше нуль шосте надходження склали сорок три мільйона п'ятсот чотири тисячі гривень, що більше показників минулого року за цей період на мільйон дев'ятсот вісімдесят три тисячі гривень, темп росту склав сто чотири і вісім відсотка.
Цифри бюджетних надходжень не повинні заспокоювати, наполягав керівник міста, адже наповнення бюджету – це не самоціль, це засіб вирішення багатьох соціально значущих проблем міста. Сергій Степанов озвучував їх.
По городской части незабезпеченности остается сумма, Татьяна Станиславовна, прошу, уже четырнадцать с половиной миллионов.
чотирнадцять з половиною мільйонів гривень.
Хочу сказать о том, что она начиналась с десяти с копейками одиннадцать, в которой сидит, к огромному сожалению, индексация по заработной плате.
Совершенно верно.
Где вопрос о с каких источников она будет компенсировать. То есть мы ее выплачиваем, чтобы было всем понятно, день в день. Никто из сотрудников бюджетной сферы не, упаси бог, не может сказать о том, что такие расчеты не проводятся всеми распорядниками коштів. Это городская часть бюджета. У нас прогнозы на ее выполнение, слава богу, позитивны. Если не будет э, негативной динамики спада экономики сегодня в нашем городе, ну и, естественно, в нашей стране.
Традиційним завданням і для фахівців, і для депутатів є пошук додаткових надходжень до бюджету. Йшлося про легалізацію робочих місць, детінізацію зарплат, наведення ладу з обліком та оподаткуванням землі, оренди, підприємців, які здійснюють перевезення та приймають металобрухт. Часто густо останні працюють незаконно. І парадокс – механізмів прямого впливу через мораторій проведення перевірок не мають ні контролюючі, ні фіскальні служби.
В місті п'ять юридичних осіб, які мають ліцензії на здійснення діяльності заготівлі, прийому та реалізації металобрухту. Фізичні особи, як такові, ця діяльність є незаконною.
За інформацією Укртрансінспекції, ми робили відповідний запит. В місті зареєстровано тридцять один ліцензіат, ті, які отримали ліцензію. Це ліцензійні...
Ну, можно умножать на десять.
Так, тридцять один ліцензіат, які офіційно отримали ліцензії.
На пять точно.
З них, як ми перевірили, один, лише одинадцять є платниками податків. Була надія, в дві тисячі чотирнадцятому році був проєкт закону про автомобільний транспорт, яким, який передбачав органам місцевого самоврядування втручання, а саме їм організування діяльності, організування, е, діяльності таксі. Але цей закон не був прийнятий і, і інших повноважень немає.
Податкова може лише встановити факт неліцензійної діяльності та повідомити про нього орган, який видає ліцензію. Той може штрафувати. Свій рецепт штрафування радили депутати.
Пускай милиция работает э, просто, составляет протокол об административном правонарушении. Тут же это, сейчас законодательство позволяет оштрафовать этого человека на семнадцать тысяч. На семнадцать тысяч. Не на пять рублей, не на сто.
Наполнение бюджета.
Один протокол составят по рынку или два протокола составят по рынку, мы эту проблему на рынке закроем сразу.
Протокольним дорученням комісії стало проведення інвентаризації всіх об'єктів оренди, створення бази даних усіх підприємців, в якій буде зібрано всі відомості, починаючи з режиму роботи, кількості працюючих, таке інше. Аналіз діяльності підприємців у такий спосіб дасть привід застосовувати інші важелі впливу на неплатників податків, не агресивні, фіскальні, а комунікативні, аби усвідомили необхідність сплати місцевих податків.
Фракції К П У у Лозівській міській раді відтепер не існує. Натомість депутати, які входили до її складу, працюватимуть у фракції «Трудова Лозова».
Відповідне повідомлення від керівника фракції надійшло, як того вимагає чинне законодавство, на ім'я міського голови, повідомила секретар міської ради своїх колег на пленарному засіданні, яке відбулося днями, та нагадала загальну статистику щодо депутатських фракцій та груп у міській раді шостого скликання.
У нас на сьогодні з вами діє в міській раді три фракції. Це фракція «Трудова Лозова», про яку я тільки що сказала, також фракція «Удар за батьківщину», в якій п'ять депутатів, це Коба Сергій, Коба Олексій, Войцехович, Гриньку, Ткач. Фракція «Наш дом Лозовая», також п'ять депутатів, Шевченко, Литвинов, Гришин, Цюпак, Загребельний. І діє дві депутатські групи. Група «Лозовський собор» у складі двадцяти шести депутатів. Це Артеменко, Білецький, Боровенко, Большак, Величков, Зеленський, Вахненко, Кальченко, Корж, Липовий, Михайлова, Мовчан, Неділька, Нижня, Корищенко, Палюх, Перепеліця, Ренкман, Рохман, Рудь, Середа, Селезньов, Тимошенко, Ткачук, Федченко, Шалом. І депутатська група «Єдність Лозівщини». тринадцять депутатів у цій групі – це Войцехович, Гринько, Дмитрусенко, Коба Сергій, Коба Олексій, Коба Євген, Коломак, Красноперов, Кривородько, Натягов, Пономар, Савченко, Ткач і Ткаченко.
Оскільки сьогодні Верховна Рада України впритул підійшла до визначення формату чергових місцевих виборів, які мають відбутися двадцять п'ятого жовтня, цікавою була інформація для роздумів і щодо партійності депутатів Лозівської міської ради.
І також щодо партійності депутатського корпусу, це за даними депутатів. Чотири депутата партії «Відродження» Артеменка, Натягов, Савченка, Ткаченка. Чотири депутата – це члени ка пе у Мельник, Кравченка, Томілін, Мовчан Валерій. Чотири депутата Блок Петра Порошенка «Солідарність» Коба Сергій, Коба Євген, Гринько і Шевченка. Три депутата «Батьківщина» Войцехович, Коломак, Ткач. Один депутат Народний фронт представляє Красноперов і три депутата партії регіонів залишились Загребельний, Гришин і Литвинов. Інші депутати, тридцять один депутат позапартійні на даний час.
П'ятеро військовослужбовців, які воювали в зоні проведення антитерористичної операції і на даний час демобілізувалися, у п'ятницю отримали посвідчення учасника бойових дій. Посвідчення, медалі та грамоти захисникам вітчизни урочисто вручив Лозівський військовий комісар Ігор Демичук. Задля цього військовослужбовців запросили до військкомату. Їм подякували за службу і розповіли, якими тепер пільгами вони, як учасники бойових дій, можуть користуватися. Зокрема, це право на безкоштовне санаторно-курортне лікування та знижка на оплату за комунальні послуги. По навчальних закладах міста тривають ремонтні роботи. Школи та дитсадки готуються до нового навчального року. Майже мільйон гривень виділено з міського бюджету на цьогорічний капітальний ремонт покрівель шести навчальних закладів Лозової. Поточні ремонти виконуються за фінансової підтримки батьків дітей та спонсорів. Деякі навчальні заклади залучають і інші джерела фінансування. Звідки? Дивіться далі.
Другий рік поспіль тринадцятий дитсадок бере участь в обласному конкурсі міні-проєктів «Разом у майбутнє». Перший стосувався реконструкції басейну, другий – енергозберігаючих технологій.
Прежде всего мы поставили за приоритет доделать все-таки наш бассейн, поскольку к бассейну должен быть еще подход. Это большой коридор, в котором очень много окон, окна все старые, сквозят, соответственно, туда нужно поставить новые, энергосберегающие, сохраняющие тепло. Ну и эстетический вид, конечно же, намного будет лучше в бассейне.
Проєкт розрахований на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Половину суми виділяє обласний бюджет, сорок п'ять відсотків міський, решта кошти навчального закладу. Наразі роботи із заміни вікон у дитсадку тривають і мають завершитися найближчим часом. Колектив навчального закладу планує замінити старі вікна на нові металопластикові в спортивній та музичній залах, медичному кабінеті, на кухні та в пральні. Після цього працівники дитсадка самотужки робитимуть відкоси. В дитсадку сподіваються, що цього року в їхньому закладі відремонтують і покрівлю.
Заплановано ремонт покрівлі ЗОШ номер дванадцять, Панютинської першої школи, по дошкільних навчальних закладів це дошкільний навчальний заклад номер чотири, сім, тринадцять.
Ремонт покрівлі сьомого дитсадка завершено, натомість працівники цього закладу розпочали ремонт приміщень. Там, де ремонтні роботи ще не розпочато, видно, наскільки сильно текло зі стелі в дощову погоду. Оцінити ситуацію до дитсадка в травні особисто приїздив лозівський міський голова Сергій Степанов. Він піднімався і на дах навчального закладу, говорять працівниці. Розпочатий торік ремонт покрівлі в четвертому ліцеї триває, там м'яку покрівлю реконструюють на шатрову. Два корпуси зробили минулого року, один планують в цьому.
Швидкими темпами йде робота. На сьогоднішній день майже вже готова каркасна частина, крівля буде в нас до першого вересня.
Покрівлю необхідно робити іще над одним підвісним корпусом закладу та над басейном, але це вже буде, скоріш за все, наступного року, говорить директорка четвертого ліцею Вікторія Шалімова. Також заклад взяв участь в обласному конкурсі міні-проєктів, виграв його і тепер в харчблоці буде встановлено дві сучасні електропічки.
Будемо заміряти показники, це економія електроенергії, електроносіїв. Ну і відповідно до технологічних даних має покращитися і випічка.
Ремонтні роботи по навчальних закладах мають завершитися до початку серпня. В цей час спеціально створена комісія перевірятиме готовність шкіл і дитячих садочків до нового навчального року.
Старшокласників та студентів, які активно беруть участь в різноманітних міських молодіжних заходах, розважальних і не тільки, пропагують здоровий спосіб життя, борються з негативними явищами у суспільстві, цими днями привітали з Днем молоді. Керівництво Лозівського управління у справах молоді та спорту вручило їм грамоти та подарунки.
Максим – майбутній архітектор. З Лозівським центром молоді студент співпрацює третій рік. За цей час він закінчив школу вожатих, встиг стати одним з організаторів Лозівської спілки молоді, ну і, звісно, брав участь у різноманітних заходах центру.
Был год две тысячи пятнадцатый, когда мы встречали, э, была тема Голливуд. Все одевались э, по- э, на актеров, что были похожи, какие-то костюмы пытались подобрать. Прошлый год была вечеринка стиляги. То же самое, все приходили в каких-то таких интересных э, костюмах.
Вожатим Максим працює вже три роки. Доволі успішно студенти нагородили в Харкові, і тепер він ділиться досвідом з початківцями.
Рассказывал, плюс, ну, какие есть плюсы, какие есть минусы, как быстрее найти общий язы- язык там, с детьми, которые трудные, которые там плачутся, хотят домой.
Майбутня актриса драмтеатру і кіно, а нині студентка і працівниця дитсадка Ірина відвідує центр молоді ще зі школи. Тут вона співає, танцює, бере участь в акціях.
Море позитива, всегда весело, хорошо воспринимают новых детей.
Мы рады, что все-таки мы сюда пришли. Здесь есть, ну, вот какой-то потенциал, что ли. То, что, ну, здесь мы, можно сказать, ну, вот видим дорогу в будущее.
Цьогорічний випускник дванадцятої школи Вадим пригадує, як три роки тому прийшов разом з друзями в центр вчитися танцювати. Втім, вийшло так, що тепер він не лише танцює, а й співає, є ведучим розважальних програм. Цього року Вадим готується стати студентом, незважаючи на зайнятість, обіцяє знаходити час приходити сюди.
Здесь научились, здесь, так сказать, выросли, и, ну, как, и забыть сразу нет. Сюда, конечно, будем приходить, но это как школа. В школу всегда хочется вернуться, так и сюда тоже.
Директорка Лозівського центру молоді Ольга Зубрицька розповіла, як центр допомагає молоді в питаннях працевлаштування. Ліля Кушнір з дві тисячі дев'ятого року співпрацює з центром, співає тут, а сьогодні вона вже працює вчителькою музики дванадцятої школи.
Справжня молодь повинна йти вперед з мріями. Якщо є мрія, є стимул. І пригадати ті незабутні моменти, які в них відбулися тут. Хтось закохався, зустрів перше кохання, хтось відкрив собі талант до співу, хтось відкрив собі талант до танцю.
І ведучі, і присутні разом пригадали найкращі моменти свого життя. Як це не дивно, але всі вони пов'язані з Лозівським центром молоді.
Я пошел туда, но пошел не сам, встретил кого-то. И с тем кем-то я до сих пор, да? И это благодаря вам. Спасибо большое.
Пісні про кохання, вірші, схвильовані вітання – все це виглядало зворушливо. Особливо, коли студент Максим через минулий проступок навколішках вибачався перед ведучою.
Мама, я попросил у нее прощения.
Начальника управління у справах молоді та спорту Ірину Сазонову все це настільки зворушило, що й вона розповіла про свою знаменну подію в житті.
Это когда я переступила порог Центра молодежи, и когда я вижу, увидела здесь первый раз ваши пылающие глаза, то, что вам здесь интересно, то, что вам здесь нравится, я была, ну, на седьмом небе от счастья.
З нагоди Дня молоді управління відзначило двадцятьох своїх активістів. Їм вручили грамоти та подарунки.
першого липня – День архітектури України.
А отже, професійне свято всіх будівників. Зокрема, їхня робота багатогранна, розповідає завідуюча сектором містобудування та архітектури відділу містобудування, архітектури та земельних відносин Інна Кошляк. Сьогодні працюють над внесенням змін до генерального плану Лозової, розробкою плану зонування. Останній дозволить раціонально використовувати існуючу забудову і правильно спроєктувати її на територіях, які будуть приєднані до міста. Як і раніше, забудовникам видають містобудівні умови, обмеження або будівельні паспорти на житлові будинки. Зовнішній вигляд об'єкту погоджує архітектурно-будівельна рада, яка діє при відділі. Більше уваги цьогоріч приділяється ландшафтній архітектурі, зауважує Інна Кошляк, пам'ятникам. У цьому році заплановано будівництво біля Лозівського краєзнавчого музею нового пам'ятного знаку загиблим за незалежність України. Також наразі вивчається питання демонтажу деяких існуючих.
Надо определиться и с тем, что останется на этом месте, и как это все сделать, и нужно ли это делать.
С переименованием улиц.
А ще зовнішній вигляд центру надання адмінпослуг. Можливо, від професії отримали не зовсім те, про що мріяли, але їхня робота потрібна, певні архітектори.
Це був останній матеріал на сьогодні. У випуску ставимо крапку та починаємо готуватися до чергової зустрічі з вами з цікавою інформацією про міське життя. Тож до зустрічі у п'ятницю. Місце та час зустрічі змінювати не будемо.